Привіт, я Домініка, і ти на каналі Diomi Bantyky. І сьогодні я тобі покажу, як проходить мій шкільний день.
Так, я вже поснідала, і зараз ми проведемо з вами таку б'юті рутину. Ну що ж, погнали. Достаємо свою косметичку. Ось такий цілий ящик косметики. І ще ось тут. Це косметика, якою я користуюсь, ну, кожен день, можна так сказати. А ось ця, ну, не дуже тут, типу, в принципі, є уходові средства. Коротше, дівчатки поймуть. Зробимо наші патчі легендарні і скраб для губ. Я просто його купила в Києві вже як, як рік назад, два роки назад. Ні, рік. Начебто, я не пам'ятаю. І в мене зараз період, коли в мене губи сушаться, і дівчата зрозуміють, і обличчя сухе, так що я роблю уходові средства всякі, віддихаю і тусуюсь. Коротше, все буде хорошо. Давайте зробимо перше наші легендарні патчі Шрека. <clears throat> Я не знаю чого, але я якась трохи захрипша. Не знаю, мене може голос трохи сів. Так. Будемо ще дивитись в камеру і робити. Ну, це реально легендарні патчі Шрека. Немного надо такої немного уют, уютной комнаты створити. Уюта.
О, надо книжку сьогодні з собою в школу взяти. О, Шрек. Мені ще таке, знаєте, я щас так, цей, як це, мон- монтажер, прицейкуйте мені вушка, пожалуйста, Шрека. Може, получится в мене, я не знаю. Одна на всіх розривається. Школа, уроки, е, дома, е, уро, школа, уроки, домашнє, е, відео. Коротше, хто не підписаний на мій канал, телеграм-канал, то, будь ласка, підписуйтесь, там дуже багато чого цікавого. І ви будете знати, коли я буду знімати ролики, монтувати та які ідеї роликів я буду виставляти. І ви голосуєте там. Коротше, ви устроїте, я устрою голосування, ви голосуєте, і мені приємно, вам цікаво. Так, кстати, в мене от така панда, і вона вже дуже-дуже старенька, вже по ній видно. Так, губки. У мене є нове, нова ця, я купила, у мене є нова, новий скраб, і я його купила осінню, але я не, не користуюсь, він такий для естетики. Він не такий, це якось більш натуральний. Тут відчувається сахар додали, ну, певно такі, ну, простий цукор розмішали. І кокос. Що таке? Коротше, не знаю. Зараз покажу, який в мене є ось такий скраб. Дякую тобі, півне, що озвучиш мої ролики. Ось він. Ось такий естетичний. І этот. Я взагалі косметичку таку зібрала, чим я буду користуватися і яке буде в кадрі естетичне. Я хочу поміняти вже собі консилер, того що купити собі світліший, того що цей темний, знаєте, ці лайфхаки? То що тут треба наносити, і якщо він з тоном цієї шиї зцейкується, то консилер нормальний. У мене консилер, він десь тут стоїть. Він, я його заказала з AliExpress, кстати, дивіться ролик. Розпаковка AliExpress в мене в аккаунті. Ой, мене паті тікають. Ё-моё. А, я дещо не зробила. Ай. Нічого. Будет хорошо. Будемо поправляти. Коротше, ау. Я не зробила. Що я мала сказати? Я забула. Коротше, я зробила отак, і в мене темні ці. Ну, темні консилери. Цей консилер з AliExpress, він дуже ж, типу, певно, такий жовтий. А в мене тон кожи, кстати, нерівномірний починає. У мене, коротше, був рівномірний, а зараз тут починається бути червоне, румяне. Я не хочу їх, пожалуйста. І так румяна. Кстати, мені говорять, що в мене починають появлятися щічки.
У мене в дитинстві теж були щічки. Так що я риба фу. Так. Цей консилер більш-менш, але це я її в Аврорі купляла. Магазинчик. Я хочу, може, в Шики Блески чи де купити собі новий консилер. Бо цей, типу, дуже, ну, не дуже темний, але він темніший трохи. І він мені не дуже підходить. Ну, нічого страшного. Всім рекомендую ось цю палетку тіней. Мені за рекламу, звісно, ніхто не платив, але я її просто обожнюю. Це мені тетя привезла, як ми можемо сказати. На, это тебе пангон. Ну, ще вона була нова, тільки був использований один колір, я той не пам'ятаю який. Але просто подивіться, як я люблю цю палетку тіней. Типа видно, да? Я вже скільки кольорів. Ну, я багато кольорів не пользуюсь. Я матові не люблю, а я люблю блестяшки. Много блесток, много блесток. Так що вот эта косметика легендарная, кстати. Вот такі помадки, які мені подарила моя подружка Соня. І ще є така бордова. Це типа як тінти, матовий і... Я забула. Ну і бордовий теж. Я тінти люблю, але не так сильно. Я люблю просто прості помадки. У мене дві помади стоять в портфелі. Е, ну, в пеналі. Тому що я просто обожнюю помадки. Вони просто... О, є помадка синя, я, звісно, я її вже з нею обірвала упаковку, тому що та упаковка була задерта. І я тою помадку, я її тою помадку купила в Києві. Теж в Єві, там, де я купляла свою картину. Картину ви можете подивитися в моєму телеграм-каналі, там багато чого цікавого. Я, я вже почала більше виставляти всяких постів і так далі і тому подібне. Кстати, я маю оцю стіну, може, підказочка вам. Якщо ви хочете побачити першим, як я прикрашила цю стіну, чи все-таки дождатись ролика, то підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви хочете побачити відео, чи просто фото, підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ой, мене знову не спадає. Я все, монтажер, як королева, принцеса. А як це? Королівна. Господи, я Шрек. Чого я жовті патчі не взяла? Вони якісь більш нормальні. Ну, видно, під мою естетику в комнаті вообще вони підходять. Ну да ладно. О, кстати, я, наверное, у своєму телеграм-каналі провірю лайфхак. Якщо в гарячу воду опустити патч, то якщо він розтвориться, то він поганий. А якщо не розтвориться, то він, значить, хороший, там є якісь елементи полезні. Риба фугу.
Коротше, видно, яке в мене освітлення, як я, видно, який я блогер, да? Вообще, видно. Там в мене стоять іграшки, може видно? Коротше. Коротше. Щоб я проводити естетику, фоткайте, фоткайте мене. Кстати, хто не підписаний, ще раз напоминаю на мій телеграм-канал, не знаю, скільки буду напоминати, але я прикрасила свій, ну, шкаф, в принципі, був, я туди прикріпила такі бантики, які я зробила, знаєте, ну, в'яжу на пальцях. Коротше, легше буде показати фото, чим об'яснити. Десь тут вкріплю. Я завжди, коли говорю десь тут кріплю, я тоді, ай, вони все одно не будуть дивитися. У мене така реакція, реально. У мене взагалі дуже багато ідей для роликів. Я вже хочу, щоб прийшла, прийшли вихідні, я там хотіла зняти одне круте відео. А, я ж буду в неділю випускати ролик, а я знімати в п'ятницю можу. Коротше, я не знаю, я ще хочу якось поміняти, може. Бо я вчора взагалі должна відео було знімати, а мені, типа, я чуть протупила. І я не зняла. Господи, як тут стрімно виглядає. О, кстати, наша рубрика «Осінь». Ось я заляпала вже собі цю кружку. Так. Коті, котик-фотограф. Кстати, хто не знає, я та... Ложка, ти взагалі не підписуйся. Хто не знає, я люблю фотографувати, малювати. Коротше, поподробніше я зніму ролик і розкажу про свої хобі, там туди, і типу, там, де просто буде ролик, там, де буду я, ну, коротше, розказувати про себе. Ну що ж, нам прийдеться вже десять хвилин пройшло на камері, так що... Скільки взагалі хвилин? Не знаю. О, давайте я поки що вам покажу, як я хочу образ вдіти. Так що, секунду, ждіть. Розказую. Я хочу вдіти футбол... Ой, цю юбку чорну. І футболку з бантиком, вона там під низом. Короче, побачите. І у нас є фізра. Фізра. І я не знаю, що вдіти. Велосипедки чи лосіни. Тому що на дворі холодно поки що. І не знаю, чи буде, типу, нормально. Короче, лучше візьму, мені кажется, велосипедки і вдіну юбку. Чи ні? Я не знаю. Я хотіла взагалі вчора юбку вдіти, і в мене вчора було погане настроєння. А мені під образ не подойшло.
Я не винувата, що в мене всі носки на високій посадці. Хватить озвучувати. Я не знаю, чи вам це чути, але мені дуже чути. Хто живе в селі, той зрозуміє. Вообще. В городі нема ку... Ні, в городі нема півнів. Я так замічала. Я знаю, тільки є вовчарики, коротше, собаки і коти. Які постійно мяу. Так. Зараз я хочу зробити свою б'юті рутину, ще доробити. Е, і О, я хотіла дещо спойлер сказати, але я його не скажу. Мене знову, я хочу вам пожалуватися. Мене знову... Ай! Мене знову до прища вискочило. Дивіться, в мене постійно на вихіднях прищі сидять нормально. Тим часом це. Школа нас, ну, мій тиждень починається, і в мене телефончик був того тижня. Ну що, тут ще заживає, тут ще не дуже. Ось що, раз, два, три, чотири. Чотири прища вискочила за два дня. Как мне это объяснять за два дня? Да? Знімаємо наші. Обожаю цей релакс. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Зеленый Шрек! Як так стрьомно звучало. Ладно. Я вообще, знаєте, я заказ... закрасю тільки під очами, а так я прищі не хочу закрасювати. Не знаю. Дехто закрасює, я просто така. Это моя изюминка. Угу, це моя изюминка. Кстати. А, це теж спойлери? Нет. Ну, мої друзі знають. Я їм вже одноразово говорила, і вони мене запитували, я їм відповідала. Так що губки мастер. І робимо б'юті рутину. Зараз я вже два гігабайта вже точно написала, що в мене п'ятнадцять вільно. Ладно, бігом красимось, одягаємося і включаємо серіал «Слід». О, блін, мене два відсотка. Ладно, зараз поставлю бігом. Так, давайте, давайте, давайте. Я сейчас камеру бігом перерву, тоді, коротше, я появлюсь знову. Так, я поставила телефон на зарядку. Кстати, мене бісить оце крісло. Я хочу з ним щось зробити. Либо купити якийсь, може, пледик і його, типа, хм, накрити якось. І щоб підсвіт комнати було. Либо я не дуже хочу нове крісло.
Короче, щось рішимо з мамою. Мама вже мені показувала стільчик, який хоче мені заказати в комнату именно для фотозони. І я хочу щось собі растения, растения, мені надо много растений. Я дуже лю- люблю флористику. Флорист. Короче, я не знаю, на яку професію поступати. Пожалуйста, поможіть, будь ласка. Так, я дивитися, що в мене включене. У мене включений личный дневник. Я не хочу личный дневник. Так. Господи, скільки в мене тут? Конечно же, я виберу серіал «Слід».
Експерт видалення плям. Наш.
Так, я вже нафарбувалася. Я виключила камеру, тому що я не хочу дурно тратити свої гігабайти. Я хочу більше розповісти, показати в школі щось. І, коротше, я накрасила тіні, поправила брови, вії і губки тоді накрасила, коли буду вже в школі. А там є блеск, блеск. Коротше. І зараз буде... Ага, зараз переміщуємося на штатив і буду одягатись з вами. Я вже готова, я вдягнула юбку і зараз буду виходити. Я йду сьогодні з подружкою, з Сонею. Вау, у мене такий аутфітик, така красоточка. Звісно, я не знаю, чи мені буде тепло, ну да ладно. У мене такі носки взагалі не під фон, але вони на низькій посадці, так що я вже буду виходити і ждіть другий кадр. Я вже прийшла, у нас ще з першим інформатика, і у нас тут такий звірополюс. Короче, растіння зелене. Треш. О, що за растіння? Дві патички. Іголочка. Короче, треш. Ну, що віде? Не можна, що вони перетворились в гроші. Наш синя фізкультура є. І я передінусь тоді. Мене бісить футболка, що я топік не взяла. Просто. Треш. Тільки що була зарядка, і я її проводила з магазину. І це треш. Я не знаю, що мене вже починається юбка на мене спадати. Типу. Це треш.
Немає слів, одні емоції. У нас зараз перший урок інформатика. У нас виключило світло.
Роби, роби так.
Короче, треш.
Давай.
Вчителька пішла дивитися, що тут случилось.
Давай, давай.
Коротше, у нас мало бути мистецтво, а що якась произошла ситуація, що у нас зараз алгебра. Я от не дуже хочу її. Що я зла. Треш. Так, роз- хочу розповісти, що ми робили на інформатиці. Ми дивилися презентацію, і тоді ми мали зайти на якийсь сайт. Там повинна бути якась робота, і світло виключилось. І ми писали. Зараз сиджу сама в кабінеті, тому що мені скучно. Я не знаю, що робити. Ми грали бадмінтон, і нам сказали, що у нас буде друга алгебра. Це треш. Чого ти лежиш на парті? Коротше, у нас зараз мистецтво була біологія. Ай! І так, не знаю, що сказати, ну да, ладно. У нас продуктивний такий день в кавичках. Я спати хочу. Не замивай. Так, я йду. Дивіться, як пацани грають. Так поняла, у нас мистецтва не буде.
Кинь мені один кусочок.
Так, я вже йду додому, ми на фізкультурі робили. Що ми там робили? Я забула. Так, у нас вже кінчився урок останній, і ми на фізкультурі грали бадмінтон, теніс і волейбол. Зараз топаємо додому, на дворі дощ і треш, як йти додому. Ладно, всім удачі, всім пока. Вот така у нас погодка. Сережа даже мої цветочки. Я його заставила.